Слава нашому Богу за чудовий день, за погоду, яку Він нам дає, за надію, яку ми маємо в ньому, якщо ми йому довіряємось повністю своє життя. Ми можемо бути впевнені, що з ним ми отримуємо завжди перемогу в різних обставинах нашого життя. <clears throat> Сьогодні вночі, коли я десь проснувся часа 4 і чую, як молодь, зібравшись під грибком, співає пісні, не задумуючись над тим, що, може, комусь мішають. Знаєте, така думка прийшла в голову. Хтось сьогодні співає, хтось сьогодні плаче, тому що діти гинуть, захищаючи свою країну. Хтось зробив вибір. Зробив вибір, щоб пожертвувати своїм життям. Хтось робить вибір, не задумуючись над тим, що я, може би, теж щось би міг зробити для країни, для людей. Хтось робить вибір, що він мішає людям. І кожний день, можливо, кожну годину перед людиною завжди стоїть якийсь вибір. З самого створення світу Бог дав людині можливість вибирати. Коли Адам і Єва жили в раю, їм було добре, вони мали бесіди з Богом. Було добре. Але прийшов момент, коли сатана хитрістю підійшов до Єви, і перед людиною знов постав вибір, що вибрати? Чи подальше життя з Богом, чи нарушити заповідь Божу і з'їсти той плід, який дуже манив, який дуже хотілося взяти. І коли людина не бодрствує, коли людина без Бога робить якийсь вибір, вона дуже багато втрачає. Знаєте, просто сама тема напрошується в сьогоднішній день, коли вибори, ми повинні вибрати. І ви знаєте, дійсно багато залежить від нас, від людей, що треба зробити правильний вибір.
І яке я маю моральне право не робити цього вибору, коли чиїсь діти гинуть, а я відношусь до цього байдуже, мені одинаково, мені добре, мені зараз нічого не мішає. Чи є в мене це моральне право не робити цього вибору? Ви знаєте, я так передивлявся деякі місця із Божого Слова і хочу ними з вами поділитись. Перше місце, яке ми читаємо, це повторення закону, перший розділ із 6 віршу. Що я заговорив про вибір? Тому що років 15 назад, коли передо мною також стояв вибір, чи їхати до братнього народу в Москву, заробляти фінанси, чи залишатись тут в Нетішині і служити Богу з невеличкою групкою, яка нуждалася в мені, яку треба було підтримувати. Знаєте, я на короткий час попробував і поїхав в Москву, де я заробив не стільки фінанси, як хвороби, попробував ту обстановку, де нема спілкування з дітьми Божими. І через 1,5 місяця я приїхав, сказав: Господи, буду їсти сухарі, але не хочу такого вибору. І я вдячний Богові, що Він дав мені можливість такий вибір зробити. І я про це не жалію. І хочу читати Слово Боже, повторення закону, перший розділ, 6 по 27 вірш. Читаємо такі слова. 6 по 27 вірш. Господь Бог наш промовляв до нас на Хориві, говорячи: досить вам сидіти на цій горі. Оберніться і рушайте, і йдіть на гору Амореянина та до всіх сусідів його на степу, на горі, і в долині, і на півдні, і на побережжі моря, до краю Ханаанського та до Ливану, аж до великої річки, річки Єфрату.
Ось я дав вам цей край. Увійдіть і заволодійте цим краєм, що за нього Господь був присяг вашим батькам, Авраамові, Ісаакові та Якову, що дасть його їм та їхньому насінню по них. І сказав я того часу до вас, говорячи, не можу я сам носити вас. Господь Бог ваш розмножив вас, і ось ви сьогодні щодо численності, як зорі небесні. Господь Бог ваших батьків нехай додасть вам у 1000 раз, і нехай поблагословить вас, як Він говорив вам. Як я сам понесу тяготу вашу і тягар ваш, і ваші суперечки. Візьміть собі мужів мудрих і випробуваних, і знаних вашим племенам, і я поставлю їх на чолі вас. І ви відповіли мені та й сказали: добра та річ, що ти кажеш зробити. І взяв я голів ваших племен, мужів мудрих та знаних, поставив їх головами над вами, тисячниками і сотниками, п'ятдесятниками, десятниками та урядниками для ваших племен. І наказав я того часу вашим суддям, говорячи: вислуховуйте суперечки між вашими братами і розсуджуйте справедливо між чоловіком та між братом його, та між приходьком його. Не будете звертати уваги на обличчя в суді, як малого, так і великого вислухаєте, не будете боятися обличчя людини, бо суд Божий він. А ту справу, що буде занадто тяжка для вас, принесете мені, і я вислухаю її. І наказав я вам того часу про всі ті речі, що ви зробите. І ми рушили з Хориву та й перейшли в цю велику і страшну пустиню, що бачили ви дорогою до гори Амореянина, що, як наказав нам Господь Бог наш, і ми прийшли аж до Кадеш-Барнеа. І далі ми знаємо, <coughs> вибір постав перед Божим народом. Треба було зайти, просто перейти границю і завойовувати той край, який Бог дав для них. Але вони злякалися і перше вирішили послати туди розвідників. І коли послали туди розвідників, ті прийшли, подивилися, який той край чудовий, але дуже великі люди, і вони злякались. І прийшли і кажуть, ми не завоюємо той край, тому що ті люди, вони сильніші нас. І далі ми читаємо такі слова з 26 віршика. Та ви не хотіли йти, й були неслухняні наказам Господа Бога вашого. І нарікали ви по ваших наметах і говорили: з ненависті до нас Господь вивів нас з єгипетського краю, щоб дати нас у руку амореянина на вигублення нас. Ви знаєте, читаючи ці слова, часто бачу себе який я є в цьому житті. Вони по наметах нарікали, на Господа нарікали, були недовольні своїми старшими, яких велів їм Мойсей, щоб вони вибрали. Але ж перед людьми був вибір. Перший вибір, який був, щоб вони могли вибрати тих людей, яким вони довіряють, яких вони знають, яких вони поважають, щоб ці люди судили їх справедливо і вирішували багато питань, яких самі вони не могли вирішувати, тому що в них були з кожного свої справи, в кожного було своє служіння, особливо в левитів. І якісь вирішувати питання, коли багато дуже людей, треба було поставити тих людей, яким вони довіряли. І Мойсей каже, виберіть сперед себе тих людей, яких ви поважаєте, яким ви довіряєте, і хай вони вирішують ті нагальні справи, які у вас появляються кожний день. А якщо вони щось не зможуть вирішити, тоді вони хай приходять до мене, і ми будемо вирішувати спільно. Знаєте, Бог дав мудрості до Мойсея, щоб він так поступив. Тому що народ Божий розмножився, і Мойсей вже сам не міг управляти цим народом. І Мойсей вів цей народ. І коли перестав перед цим народом вибір йти, завойовуй, бери цю землю, де тече молоко і мед, народ злякався. Народ забув, хто є такий Бог живий. І сказав, що ми не зможемо завоювати цю землю, тому що там дуже великі люди. Скільки пройшло часу, скільки народ бачив чудес і бачив, як Бог благословляв і вів, але пройшов момент і десь все забулося. І кажуть люди, що Бог нас вивів, щоб тут погубити. Де ділась та впевненість, де ділась та довіра Богові живому? Знаєте, часто Бог говорив до свого народу, каже, я тобі пропоную добро і зло. І перед тобою стоїть питання, що ти маєш вибрати. І щось часто людина вибирає зло, думаючи, що то добро. Але це все, знаєте, залежить від того, як ми довіряємо нашому Богу. Чи дійсно ми повністю все своє життя і всі ті плани, які в нас, ми довіряємо Богу? Чи, можливо, в деяких моментах ми більше довіряємо людям, ніж нашому Господу? Ось ізраїльський народ, побачивши тих великих людей, зробив свій неправильний вибір. Вони забули Бога. І Бог сказав: не війдете туди, ви в ту землю, тільки діти ваші війдуть. І наслідок того, що 40 років ходили по пустині, поки всі дорослі не повмирали в ній. А та земля, в якій вони могли вже 40 років жити, вона досталась тільки їхнім дітям. І ще одне місце читаю, перша книга Самуїла, чи на російській мові Перше царств, 12 розділ з першого віршика. Перша книга Самуїла, бо Перше царств, 12 розділ з першого віршу читаємо такі слова. І сказав Самуїл до всього Ізраїля: ось я послухався вашого голосу в усьому, що ви говорили мені, і поставив над вами царя. А тепер той цар ось ходить перед вами, а я постарів та посивів, а сини мої ось вони з вами. І я ходив перед вами від своєї молодості аж до цього дня. Ось я, свідкуйте проти мене перед Господом та перед його помазанцем, чи його вола я взяв, чи осла, чи його взяв я, а кого я гнобив, кому чинив насильство. І з чиєї руки взяв я підкупа і відвернув свої очі від нього. І все це я поверну вам. А вони сказали: не гнобив ти нас і не чинив нам насильства, і ні від кого нічого не брав. І він сказав: Господь свідок на вас і свідок його помазанець цього дня, що ви нічого не знайшли в моїй руці. А народ сказав: свідок. І сказав Самуїл до народу: свідок Господь, що поставив Мойсея та Аарона, і що вивів наших батьків із єгипетського краю. А тепер станьте, я буду судитися з вами перед Господнім лицем про всі добродійства Господні, які він учинив із вами та з вашими батьками. Як Яків прийшов був до Єгипту, і батьки ваші кликали до Господа, то Господь послав Мойсея та Аарона, і вони вивели ваших батьків з Єгипту і осадили їх у цьому місці. Та вони забули Господа Бога свого. І він передав їх у руку Сісера, начальника Хацорського війська, і в руку филистимлян та в руку Моавського царя, і вони воювали проти них. І кликали вони до Господа та говорили: згрішили ми, бо покинули Господа та й служили Ваалам та Астартам. А тепер урятуй нас із руки наших ворогів, і ми будемо служити тобі. І послав Господь <coughs> Єрубала, і Бедана, і Євтаха, і Самуїла, і врятував вас із руки довколишніх ваших ворогів, і ви сиділи безпечно.
А коли ви побачили, що Нахаш, цар амонських синів, прийшов на вас, то сказали мені: ні, нехай царює над нами цар, а цар ваш Господь Бог ваш. А тепер ось той цар, якого ви вибрали, якого жадали, і ось дав Господь над вами царя. Якщо ви будете боятися Господа, будете служити йому, і будете слухатись його голосу, і не будете непокірні до Господніх заповідей, то будете і ви, і цар, що царює над вами, ходити за Господом Богом вашим. А якщо ви не будете слухатись Господнього голосу і будете непокірні до Господніх заповідей, то Господня рука буде проти вас та проти ваших батьків. Вся ця історія, яку ми читаємо, дуже є хорошим прикладом для нас. Ми бачимо, коли Господь сам ставив людей, які управляли його народом, своїх пророків, священиків, і народ покорявся тим словам, які говорили вони від Бога, то народу було дуже добре. І Бог благословляв цей народ. І вони мали успіх, тому що ці люди, вони вірно виконували Слово Господнє, і вони щиро ходили перед Богом і служили Богові. І вони боялися зробити щось недобре. І Самуїл, ставши перед народом, сказав: ось я перед вами, і Бог свідок. Якщо щось я зробив вам недобре, скажіть мені, тому що я вже старий, і вже я буду залишати це служіння. Але народ сказав: Бог свідок, нічого ти не зробив поганого для нас. А ви, каже, не послухались Господа, ви захотіли царя. І Бог дав вам царя. А тепер Бог повеліває. Якщо ви і ваш цар будете служити Господу, то Він благословить вас. Якщо не будете разом з своїм царем служити Господу, то Він не благословить ні вас, ні подальше покоління. Ви знаєте, ми знаходимося в такому самому положенні і з вами. Коли весь народ, забуваючи Господа, відступаючи від його заповідей, стає служити ідолам, яких дуже повно сьогодні в світі, то як народ цей хоче, щоб Бог благословляв його? Я читав одну таку історію, коли, знаєте, була євангелізація, і один чоловік приходив на цю євангелізацію, сидів, слухав і потім виражав недоволення, що Бог, він несправедливий, він забрав в мене жінку, він забрав в мене дитину, як я тепер можу йому поклонятися чи йому служити? І коли проповідник запитав його, а ти дійсно був близький з Богом?
Тоді, в той момент, коли сталася ця трагедія, ти знав живого Бога, ти дійсно довіряв йому все своє життя? Ні, не довіряв. То які претензії можуть бути до Бога, якщо ти не був Божою дитиною, а тепер ти пред'являєш претензії, що Бог тебе не благословив і не зберіг твою сім'ю? Які можуть бути претензії, коли ти не був Божою дитиною? Батько, він завжди хоче захистити своїх дітей, свою сім'ю. Так і наш Небесний Батько, він завжди захищає своїх дітей, які дійсно є його дітьми, які не називаються, а які дійсно є слухняними дітьми Божими. І ми бачимо, Самуїл сказав, якщо ви і ваш цар будете вірні заповідям Господнім, то Бог вас благословить. І залежить дійсно від нас, від людей, який ми зробимо вибір, чи ми будемо вірні Слову Божому, чи ми будемо і схочемо жити так, як нам подобається. І ще одне місце хочу прочитати. Друге післання апостола Павла до Тимофія, 4 розділ, з першого віршу прочитаємо такі слова. <clears throat> Друге послання апостола Павла до Тимофія, 4 розділ, з першого віршу. Отже, я свідкую тобі перед Богом і Христом Ісусом, що Він має судити живих і мертвих за свого приходу та за свого царства. Проповідуй слово, допоминайся вчасно, невчасно, докоряй, забороняй, переконуй з терпеливістю та з наукою. Настане бо час, коли здорової науки не будуть триматись, але за своїми пожадливостями виберуть собі вчителів, щоб вони їхні вуха влещували. Вони слух свій від правди відвернуть та до байок нахиляться. Але ти будь пильний у всьому, терпи лихо, виконуй працю благовісника, сповняй свою службу. Апостол Павло писав до молодого проповідника, до Тимофія, до служителя молодого, як він повинен був жити в цьому світі, яке він повинен був нести служіння, як він повинен був управляти церквою. Йому потрібна була ця допомога, підтримка, в першу чергу духовна підтримка. І апостол Павло старався його підтримати.
І каже, що настануть часи, коли здорової науки не будуть слухати і не будуть триматись, а будуть вибирати собі вчителів за своїми пожадливостями. Ви знаєте, часто і ми, люди, коли в нас в Україні бувають вибори, багато хто, не думаючи про майбутнє, вибирає щось матеріальне, декілька тих гривнів, думаючи, що це йому допоможе. Але Бог хоче, щоб ми бачили дальше, ніж тільки отут біля себе. Бог хоче, щоб ми думали не тільки про себе, про своїх дітей, про своїх внуків, тому що ми не знаємо, скільки ще буде світ існувати. Але якщо людина думає тільки про себе, про теперішнє, аби мені було добре, а там, як прийдеться, нещасна та людина. І я би хотів сказати, щоб ми в нашому житті завжди робили правильний вибір. Якщо перед нами стоїть якесь питання, ми не знаємо, Бог живий, який дасть нам рішення правильне, який дасть нам розуму зробити правильний крок. Але для цього що треба? Щоб ми молилися і довірялися Йому. Щоб ми не залишали оті молитовні зібрання, де збираються діти Божі і моляться за якісь проблеми, за якісь питання. Щоб ми дійсно старалися, що я маю бути там. Якщо не я, хто може там бути? І щоб ми горіли цим, що на нас є відповідальність, ми молимось до Господа, і ми віримо, що Бог допоможе. Тож, хай благословить нас Господь, коли перед нами постають різні питання, і ми не знаємо, який вибір зробити, ми завжди молилися до Господа. Тому що ці місця, де ми з вами прочитали, ми бачили, що перед людьми завжди стояв вибір. І не завжди люди робили правильно цей вибір. Часто люди більше надіялись на людину, ніж на Бога.
Але Бог наш є Бог живий. І Він хоче для нас тільки добра. І Він хоче від нас, щоб ми у всіх обставинах життя служили Йому. І Він дасть нам завжди мудрість зробити правильний вибір. Хай благословить нас Бог і ще більше нам сьогодні скаже, а йому хай буде щира подяка і щира хвала. Амінь.